Привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати тему іменника і говоритимемо про числа іменників, а також почнемо відмінювання. Сьогодні почнемо з одним відмінком, а далі продовжимо і будемо працювати з усіма. Отже, це тема з морфології, і починаємо сьогодні з теорії. Сьогодні не буде складної теорії, тому одразу ми будемо з нею працювати і потім тести робити. Так, отже, числа іменників. Звісно, що ми знаємо, що є однина і множина, і більшість слів в українській мові вони матимуть і однину, і множину, як, наприклад, син, два сини, будинок, п'ять будинків і так далі. Але деякі іменники вони мають лише форму однини або лише множини. Зокрема, що це взагалі за слова? Наприклад, лише однини форму мають збірні іменники, типу дітвора, коріння, студентство, також абстрактні поняття, патріотизм, доброта, немає патріотизму, доброти, <laughs> ну тобто такого не існує. Речовини, наприклад, слово молоко, молока, такого не буває. Тобто всі речовини вони будуть в однині. І власні назви, які в однині, вони і будуть в однині. Україна, Львів і інші власні назви. Тепер щодо множини. Це назви сукупностей людей, істот і предметів. Фінанси, гроші, солодощі, таких слів багато, і вони лише мають множину. Відрізки часу, обряди, ігри, якісь повторювані дії, посиденьки, заручини, шахи, дебати, вечорниці і так далі. Речовини теж, тобто можуть бути в однині, а можуть бути і лише в множині, наприклад, вершки, макарони, парфуми і так далі. Власні назви теж можуть бути і в однині, і в множині, тільки в множині. Наприклад, Карпати, Суми, Чернівці, вони лише в множині. І теж парні предмети, наприклад, окуляри, ковзани, ножиці, граблі, з наголосом сюди, граблі, нагадаю, вони мають лише форму множини, оскільки вони парні предмети і вони завжди парою. Так, добре, і зараз закріпимо це на цих двох тестах. Так, перевіряємо. Нам потрібно тут форму, щоб мали лише однини. Отже, Кавказ – однина, Крим – однина, Осло – однина, Прилуки – вони лише множина, Моршин – однина. Колектив, колективи може бути і так, і так. Спритність – лише однина, міль – милі, тобто може бути однина і множина, мислення – лише однина, коліща, коліщата може бути і однина, і множина. Дітвора – лише однина, молодість – лише однина, молодь – лише однина, доброта – лише однина і Поділля, власна назва, лише однина. Тобто нам підходить цей варіант. В Г зайве пальто пальта, тобто може бути і однина, і множина. В другому нам потрібно, щоб була лише множина. Знаряддя, знаряддя лише однина, діти, дитина може бути і однина, і множина, сіни, сіно може бути і так, і так, шорти лише множина, Штани лише множина, парні предмети. Спалахи може бути спалах, макарони лише множина, чипси, чипса, ні, <laughs> лише множина, черкаси множина, ниви може бути нива. Меблі немає одного мебля, такого немає. Вечорниці множина, поні однина, немає більше ніяких, це невідмінюваний, ножиці множина, граблі множина. Далі Карпати, власна назва в множині, джинси множина, сани, Саня, <laughs> це хіба що ім'я, ні, лише множина, гроші множина, сходи множина, тобто нам підходить ось цей останній Г-варіант. Добре, потренувалися, рухаємося далі. Тепер щодо е, прізвищ і по батькові. Е, я думаю, що це відома інформація, що чоловічі, пріз... чоловічі по батькові формуються Ович, Йович, а жіночі Івна, Ївна. Е, Остапович, Остапівна, Сергійович, Сергіївна, Васильович, Василівна і так далі. Тобто все ось так от. Але <laughs> якби не винятки. Зараз їх пропрацюємо. Отже, Григорій і Григір – це різні імена, тому буде Григорій Григорович, як Тарас Григорович Шевченко. А, а е, Григір теж буде Григорович. Тобто імена різні, але по батькові буде однакове. І Григорівна тут немає проблем. Сава, Савич і Савович, і так, і так правильно. Наприклад, Григорій Савич Сковорода, але може бути і Григорій Савович Сковорода. І так, і так правильно. Ілля Ілліч, Іллівна, лише так, Кузьма, Кузьмич і Кузьмович може бути, Кузьмівна, там жіноче однакове буде. Лука, Лукич, Луківна, Микола і Миколаєвич, і Миколович, і так, і так правильно. Тобто і Йович може бути, і Ович. Ну, ось така, такий виняток. І так само Миколаївна, Миколівна. Звісно, що Миколаївна і Мико... до речі, тут популярніша більша форма Миколович, хоча ні, Миколайович, Миколайович, все ж таки Миколайович і Миколаївна. Хоча нібито це від ім'я Миколай, а не Микола. Добре, рухаємося далі. Тепер Хома, Хомич і Хомович може бути, Яків, лише Якович, не Яківович, тобто не до основи ми додаємо ович, а до як, Якович. Антін, Антович, Антонович, як Антон і Антін – це різні імена, але по батькові буде однакове. І Федір, Федорович, тут відбувається чергування ось цих останніх. Так, добре. І тепер щодо прізвищ. Всі прізвища відмінюються, крім жіночих прізвищ, які закінчуються на приголосний і на О. Вони ніколи не відмінюються в жодних відмінках. Це такі прізвища, як, наприклад, Гончар, це на, на приголосно закінчується, і Коваленко на І от подібні до них. Наприклад, немає Гончар Галини, але, наприклад, немає Гончара Дмитра буде. Дружу з Коваленко Христею, а, наприклад, дружу з Коваленком Андрієм. Тобто буде чоловічі відмінюються, жіночі ніколи. Саме на приголосний і на О. Добре, і тепер тренуємося на цю тему. Так, перевіряємо. Отже, дивимося в першому у нас помилка в Д, оскільки Євич взагалі такого немає ніде, тому Андрій Йович. В другому у нас помилка, звісно, ось Іллінічна, немає такого, є Іллівна, Іллівна, тому в Г помилка. Далі, помилку допущено в Д. Чому так? Тому що Марк – це чоловіче прізвище, тому має бути танцювати з полюєм. Воно відмінюється повністю. В четвертому немає помилки. Так, виходить це А, тому що познайомитися з Клименко Аллою Юріївною, тобто Клименко не змінюється. Дивимося і редагуємо в інших. В. Отримати від Карпенка. Чоловіче прізвище завжди відмінюється. В. Зупинити Дмитрука Мирослава Валерійовича. Повернути Попові Валентині Зінов'ївні, Зіно, немає такого апострофу, Зіновіївні. А, так, позичити в кравця. Відмінюються чоловічі е, прізвища. Ось е, так, потренувалися і рухаємося далі. І ще одна така підтемка – це е, починаємо з орудного відмінка. Він такий е, один із найпростіших, тому з нього і почнемо. Отже, у нас є жіночий рід і чоловічий рід. В орудному відмінку в них будуть схожі закінчення. Парта партою, а тут там буде ою, тут ом, ею, ем і єю, єм. Ось такі от закінчення. Коли це буде? Перший, перший рядок і жіночий, і чоловічий – це коли основа закінчиться на твердий. Тоді буде О. Е, Е буде, якщо закінчиться на м'який або шиплячий. Олівець олівцем, пісня піснею, або, наприклад, може бути миша мишею на шиплячий. І якщо основа закінчиться на голосний або на «й», то буде «є», мрією, краєм. Так, добре. Але що робити з тими імена, з тими іменниками, які закінчуються на «р»?
В них незрозуміло, це м'яка група чи тверда, тобто м'який приголосний чи твердий, а він може бути і м'яким, і твердим. Для цього треба поставити в множину або в родовий відмінок. Спробуємо в множину. От, наприклад, футляр, футляри, тому футляром, столяри, столяром, ювіляри, ювіляром, долари, тому доларом. Але тут є винятки: звірі звіром, от нібито звірі м'яка, але звіром, комарі комаром, пазурі пазуром. І так само, наприклад, пустирі, тому пустирем, вівчарі вівчарем, шахтарі шахтарем, господарі господарем, школярі школярем і ігорі ігорем. Так, отже, ось е, так. Е, добре, е, з цим розібралися і тепер одразу тренуємося на цих тестах. Так, тепер перевіряємо. Отже, в першому нам потрібно закінчення ою в формі орудного відмінку. Вазою, речовиною, кислотою. А підходить. В Б тишею, В малечею після шиплячого, в Г мелодією і в Д спальнею. Зайве. В другому нам теж треба ою. Їдальнею після м'якої не підходить, Ольгою, родиною, волоцюгою підходить Б, геологією після голосного, тому вже не підходить, державою грушею не підходить, мережа, горошина, так, мережею після шиплячого. Так, тепер третє. Нам потрібно ею, е або є. Поезією, видовищем, козацтвом. Ні. Тополею, віялою, відвідувачем, кобзою, учителем, товаришем, віконцем, спробою, сторожем, прізвищем, короваєм, ледарем. Ледарі, тому ледарем. Нам підходить Д варіант. Далі, четверте. Лікарем, тому що лікарі, видовищем, кварцом після твердого, коренем, прохачем, явищем. Підходить Б. Ма- матерією, матерія, дачею, чемпіоном, їжею, літописом, вельможею, долею, поверхнею, відмовою. Так, ось е, таке правило нескладне, треба просто потренуватися. На цьому все. Ось такі три такі маленькі нюанси. Ми на них зупинимося, відтренуємо їх і підемо далі у відмінювання. Все, тоді на цьому все. Па-па!